Чи потрібні штучні квіти на кладовищі, на гробках?
Ні, тому що багато мусору і це йде велика витрата коштів, яких зараз в людей недостатньо, тому що більшість там йдуть пенсіонери, а в них пенсія дуже мала, а ми вже так тягнемося, не потрібно.
А ви особисто яким квітам віддаєте перевагу?
Живим квітам, але кажуть, що живих квітів не можна нести на кладбище, тому що виносимо молодь туди. Лучше садити, хай цвітуть.
Я думаю, що оці пластмасові не потрібні. Бо це мусора тільки замусорують.
А ви особисто яким квітам віддаєте перевагу?
Ну, якщо живі квіти, а живих не можна нести на кладбище, кажуть.
Можна, можна садити, навіть це буде краще.
Ну, садити можна.
Взагалі церква вважає, що це більша повага до покійників.
Можна, так. Да. Живі квіти посадити можна, чи занести букет поставити.
Якщо враховувати, що їх потім приходиться викидати, і це пластмаса, і потребує утилізації, вона не розкладається, то більше всього, що не потрібні.
А ви особисто?
Ну, можливо, бумажні, з такого матеріалу, що не приносить шкоду довкіллю. Так.
А ви особисто яким квітам віддаєте перевагу?
Ну, так, дружина більше цим займається.
Ну, а дружина от як? Які купує? Чи ви більше насаджуєте?
Наприклад, родичів сорокотязів у нас, то там заведено, що все-таки живі квіти. А тут у нас більш, ну, зроблені.
Все-таки штучні, так?
Да, да, да.
А
Потрібно задумуватися про те, щоб не наносити шкоди.
все-таки це наше здоров'я і поберегти його.
Так.
Я вважаю, що вони взагалі не потрібні на білому світі, не тільки на гробках. Через те, що це так екологічно нечисто, що далі нікуди жити вже. Дихають наші діти, дихають наші внуки і правнуки. Вони ж не переробляються, вони ж паляться, а де воно дівається все? Воно все дівається. Ну, ну, в зв'язку з тим, що в нас такі люди, що хоч кажи, хоч не кажи, одне поперед другого хоче, щоб було краще, краще і краще і краще. А квітка – це що воно? Воно не годиться. Жива квітка, да. Я вважаю, на кладбищі жива квітка потрібна.
Я думаю, що ні.
Чому так думаєте?
Це наша екологія, потім палимо їм, дихаємо цим.
А ви особисто яким квітам віддаєте перевагу? Купуєте штучні чи ні?
Ну, розумієте, якщо всі несуть, я сам, а я піду без квітів.
Може, можуть не так зрозуміти.
Да, да.
Але все-таки потрібно вже якось відходити від цього, правда?
Да, та це просто це наша культура. Я думаю, що це треба вже кінчати з цим.
З моєї точки зору, я людина молода і дуже сильно зайнята. Люди за кордоном, да, живуть, а батьки поховані тут. От, людина не може просто там приїжджати раз в тиждень, да, поливати. Це я рахую, що ну, це все приходить із віком. Знаєте, от з віком людина набирається більше думки, більше якогось морального, більше якогось матеріального в них щось таке. І вони вже тоді ходять до своїх рідних, коли вони більше старші. А люди молоді, ну, простіше, да, купити штучні квіти поставити, тому що, ну, як на мою думку, просто немає коли ходити туди. Як тільки там помер хтось, от певний період часу пройшов, ну, маленький період, то ми ще там скорбим, думаємо, а час лікує. І чим більше проходить часу, тим менше ми приходимо до своїх рідних на кладовище.
Я думаю, що не потрібно. А потім його спалюють.
Все в повітря.
Це екологія, так. Да.
А ви особисто яким квітам віддаєте перевагу, які несете?
Раз в теперішній час всі несуть, я теж купила маленькі букетики, але думаю, що з часом я відкажусь від них. От, бо вони не потрібні для покійника. Це тільки все ритуал, обряд.
І тут церква проти такого, проти носіння штучних.
О. Да, проти, та, да, і, і я теж проти.
Штучні?
Так.
Ніяких не треба квітів. Живі, кажуть, не можна нести.
Як?
О, а штучні — це тільки мусор, тільки гроші людям.
А ви особисто які квіти несете?
Несу штучні, бо нема ніяких.
То, можливо, краще трошки доглядати за могилками і просто підтримувати порядок.
А садити там? Ну, а де ж там садити, як зробили пам'ятники, накрили плитою?
Так думаю, що не потрібно. Ну, тому що, як то кажуть, у них, ну, хімічні чи як там виходить. Не знаю. Ну, мені кажеться, е, я думаю, що не потрібні.
А ви особисто яким квітам надаєте перевагу?
Ну, обикновенним, натуральним. Ну, ж не, ну, не штучним, це точно.
Обязательно.
Треба?
Да.
А чому? Це ж шкодить нашій екології.
Ну як це так? Це?
То, можливо, краще насаджувати якісь квіточки.
Ні, насаджувати, хто їх буде поливати кожен день? Що таке, живі посадив, то за живими треба дивитися. А ці посадив, красиві купив, хай стоять там.
Штучні квітки на кладовищі не потрібні зовсім, тому що це йде дуже велика шкода для нашої екології, це йде витрата бюджету незрозуміло на що. Тобто, як на мене, краще посадити живі, гарні квітки і не займатися такими дурницями.
І знаходити час на те, щоб доглядати за ними хоч іноді.
Так, справді,
Тому що так ми віддаємо більшу шану.
Я, якщо ви е, пропагуєте відсутність, то я це підтримую.
Можна і без них.
Ви особисто?
Свіже приніс. Я лично тюльпани посадив. Розцвітуть якраз на проводи, буде хорошо. Вивозять на кладбище і викидають з пам'ятників, з могилок, потім палять, а воно ядовите, воно екологічно небезпечне, воно визиває ракові пухлини. Жива квітка купив, от жалів, вона пов'яла, згоріла, і то, що треба. А те треба не дати його. Заборонить вироб, та й все, народ не буде купляти.
Просто не виробляти, і тоді люди не будуть купувати.
Звичайно, да. Не, не ти не заставиш, що не купляє, як на базарі лежить море.
Ну, на мою думку, що ну, завжди повинно все бути вчасно і повинно бути красиво. Звичайно, що кладовище – це є те місце, яке, ну, яке люди несуть данину пам'яті тим, хто відійшов у вічність і провідує ці святі місця. Двояка думка по цьому питанню відносно штучних квітів. Це, звичайно, красиво і привабливо, але разом з тим потім люди від'їжджають, ці квіти вигоряють, ці квіти приходять в непридатність, вітер їх перекидає, потім дощ і проходить ну, таке засмічення даної території. На мою думку, все-таки потрібно, щоб були живі квіти. І створюється зараз дуже багато природних моментів, коли можна засіяти такими квітами або посадити такі квіти, які мають привабливий вигляд і які не потребують постійного догляду і постійного нагляду за ними, і постійного уходу. Тобто, але люди повинні ці місця відвідувати з відповідною періодикою, не так часто, але, але на мою думку, і не один раз на рік. Повинно бути все-таки частіше, адже хто не народжувався, той помирати не буде, і, звичайно, всі відійдуть у вічність. І хотілося б, щоб також, ну, ніхто звідти не повертався, не скаже, як там, але мені здається, що це робиться данина тим, хто відійшов у вічність, і віддається шана живим, що люди не забувають і приходять на такі святі місця. Коли живі квіти, це людину спонукає частіше приходити і наглядати за могилою. Але є зараз багато варіантів. Я думаю, що штучні квіти – це все-таки якийсь тимчасовий переходний період. І мені здається, що все-таки моя думка, що таки це не повинно бути. Повинно бути все-таки є різні килимки, коврики, які є красиво виглядять і які з ранньої весни до пізньої осені мають привабливий вигляд, хоча це й кладовище, мають естетичний вигляд. А людина буде приходити і буде наводити лад, порядок, і буде там, ну, віддавати свою шанину пам'яті покійним.